Якщо розлучилися, але начебто ще не порвали повністю, кожен з нас має надію на відновлення стосунків. І ми, звичайно ж, хочемо дізнатися, чи сумує він, вона без нас. А розійшлися ви тому, що була якась така ситуація чи таке відчуття, що ваш розвиток стосунків немов завис. Немов ви нікуди не рухаєтесь, можливо, було якесь відчуття нудності, нецікавості в стосунках. І хтось із вас психонув, а можливо ви обоє психонули і розбіглися по різних місцях. Та здається, в розлуці ви вже трішки охололи, бо ваш партнер чи ваша партнерка думає, та можливо ситуація не така вже й страшна, можливо, ще є шанс для примирення, для відновлення стосунків. Це, звісно, не прямо романтичні думки, але в той же час є якесь співчуття до вас, розуміння вас, розуміння ваших взаємин. А от в плані сумує чи ні, тут така цікава ситуація. З одного боку, йому або їй начебто стало легше, начебто більше якоїсь свободи, немає якихось обмежень. Та з іншого боку, є відчуття таке, що чогось не вистачає без цих стосунків. Це знову ж таки не романтичні почуття, а щось таке на кшталт роздумів. Ну, вроді й добре, але й не так добре, як було. А в розлуці з вами ваша кохана людина зайнята якимись проблемами. Щось там у її чи в його житті рушиться, якісь постійні проблеми, і от весь час ця людина зайнята тим, що розгрібає всі ці проблеми. Бо проблеми навалилися різко, неочікувано, і треба розгрібати або завали просто-напросто. А от душі все-таки ваша кохана людина страждає. Так, розумом їй здається, що я щас вільний чи я щас вільна, мене ніщо не обмежує, але в душі болить. І болить не так легенько, а прям болить, болить, саме бачите, що тут зображено, прям всі мечі в спині, чи майже всі мечі в спині стирчать. Дуже боляче, дуже сумно. Саме на емоційному плані. Душею він чи вона дуже хоче повернути ці стосунки і дуже сумує. Ваше примирення взагалі можливе. Але воно має бути чи буде не на емоційному плані. Не я подзвонила, я розплакалася, він прибіг до мене, ми помирилися, цьом-цьом, ля-ля, тополя, все хорошо, все ми помирилися, ми назад повернули наші стосунки, романтика, квіточки і тому подібне. Ні, якщо ви зможете знайти час, знайти, так би мовити, натхнення, сісти, обговорити вашу ситуацію, обговорити, що у вас не так і як оце не так вирівняти, от тоді ви зможете повернутися один до одного. І це буде дійсне відновлення ваших стосунків. А не просто на емоціях збіглися, день-два разом пожили, знову психонули, знову розбіглися.